І починаємо ми наш огляд по ПаркСайду з парковки. Бачите, скільки автомобілів. Думаєте, це хто? Це робітники. Так, одразу вибачаю за звук, за мій голос точніше, тому що ще вночі було тридцять вісім, сьогодні виїхав, тому що огляд повинен відбутися в будь-яку погоду. Та? От, тому ось такий вам панорамний вигляд. Зараз будемо заходити і питати в наших прорабів, а щось там у нас вже змінилося. Так, іду на звук, якийсь цікавий звук. То, мабуть, Ілон Маск запускає якусь ракету. А, ні, це обмазочна. Ні, не обмазочна, це наклеюють хлопці гідроізоляцію. Ось так от. Камеру цю закривають. Так, бачимо, щось прибирають вже, я так розумію, тут готують під благоустрій, але ще холодно. Холодно, хоча обіцяють з понеділка, чи коли там чуть ли не плюс п'ятнадцять. І це, в принципі, непогано. Так, о, хлопи збираються після обіду. Сьогодні, до речі, я пізніше приїхав. От, на зйомку. Тако. Так, заходимо в під'їзд, подивимося, що тут у нас попідзмінилося. Ну, в принципі, небагато змінилося з вівторка. Я вівторок тут був, відео я виклав вчора. А насправді то відео було знято у вівторок. Так, подивлюся, що тут. Тут пошпакльовано, ще не затерто. Перший поверх. Пішли. Так, тут Армстронг бачимо, але цим повиводили електрику під ті місця, де вони будуть. Йдемо далі. Так, це другий поверх, там, де у нас white box. І тут ми бачимо, яке білосніжне тут все пофарбоване. До речі, от ми стикнулися з цим питанням щодо фактури. До фактури. Тут вона гладша, тому що тут, тут вона з пульверизатора. Я задав питання е, хлопцям, які у нас роблять в вайтбоксі вже ремонт в моїй квартирі. І е, вони відповіли, це через те, що фарбували валіком. І валік залишає таку фактурку. Тут вона набагато, ну як то сказати, е, лагідніша така, без, без таких бульбашок. Приємніше. Тому, тому думаю, що люди не захочуть багато пере, переробляти тут щось. Якщо одразу просто накладуть колір, я думаю, і того буде достатньо. Ну, в моїй квартирі через те, що вона була як то експериментальна, і ми на ній просто експерименти ставили, то там так вийшло. Ну, я так бачу, що дійсно другий е, під'їзд першої секції вже практично виходить на фініш, тому що четвертий, третій, другий поверх вже закінчені. Нагадую, оцей буде колір в під'їздах, названий Широка двадцять два. Так, там хтось з клієнтів прорвався на обміри, сусід якийсь, буду ругати, хто там кого пустив. Так, лічильники.
Лічильники. Лічильники всі на місці. Так, цей, цього кольору не буде, буде інший. Так, поїхали далі. Ну, в дворі практично нічого не змінилося. Бачимо, що техніка стоїть, замерзла земля. Зараз з нею не працюють, ще раз кажу. Надіємося, що з понеділка воно відтає і вже зайдуть сюди хлопці на роботи по благоустрою. Бо вже, вже вони от на старті, погода не дозволяє. А я хочу зайти в перший під'їзд першої секції, щоб подивитися, які там зміни відбулися.
Якщо відкриті.
Та я поняв, зрозумів. Ну, вже через під'їзд ми не зайдемо, бо в під'їзді зараз кладуть плитку. А скажіть, будь ласка, плитка по всьому під'їзді вже лежить?
Так, так, так.
Це остання тут залишилась, так?
Це останній там на четвертому поверсі, де що треба демонтувати і назад поставити.
Все, супер, зрозумів. А працюють маляри?
Е, так, так, є.
Є. Добре. Так, а де зайти можна, скажіть?
Е, вертається назад буквально пару метрів, там через квартиру.
І злів, зліва через квартиру. Ага, поняв, зрозумів. О, це, це саме краще відео, це з живими людьми, я вважаю. Не коли я там за кадром щось розказую, а коли ось такий відос. А от, до речі, маляр йде. Десь тут він вийшов. Ром! А де тут зайти? А, от бачу. Привіт. Добре, коли ти знаєш кожного працівника, який з тобою давно працює. Рома з нами працює ще з шоколаду на Шевченка, до речі. Так. Тут бачимо перший поверх шпакльовано, але ще не до кінця. Кутники не стоять. Що у нас там? Йдемо далі. Так, нам дали дозвіл топтатися по плитці, то ми йдемо по плитці. Так. Тобто плитка завершується вже повністю в першій секції. Будемо рахувати, що вона вже встановлена. Армстронг також бачимо встановлений. <coughs> Давайте піднімемось на останній поверх, подивимось по квартирах, де ж маляри зараз працюють. До речі, чим вище піднімаємося, тим е, приємніше, більше світла з'являється, в тому числі в коридорі. Так, тут якась кришка. Можливо, тут. Ну, давайте просто не будемо шукати, просто будемо подивитися, тому що Рома якраз пішов. Воно все плюс-мінус в одному. Вони затягнули шпаклівку по гіпсокартону, не виставили ще кутники, тобто затягнули загальний об'єм під те, що потім, коли виставлять кутники, шліфанути і фарбувати. Так. Тут. Тут така ж сама історія. Тобто тут е, фактично загальний об'єм пошпакльований, залишається встановлення кутників для того, щоб вже перейти до шліфування. Тобто, в принципі, тут відставання йде, ну, я думаю, що тижні на три цієї секції. Вони якраз зараз пофарбують перший поверх, бо всі поверхи вже там в сусідньому під'їзді вони зроблені, і виходить, що повністю переключається на цю.
Ага, знайшов, вони на другому поверсі, бачите, вже кутники встановлені. Ще не, не затерто, але отут вони в процесі. Ну, знайшов по їх речах. Так, по третій секції там доробляються, бачите, шпакльовочні штукатурні роботи по третьому під'їзду. Трошки працюють в другому. Я сьогодні е, четвертій секції не буду багато приділяти уваги. Я хочу зайти в другу, подивитися, тому що там була більш вже готова історія по е, нанесенню шпаклівки. От хочу подивитися, що зараз там відбувається. Ну, от для розуміння, я думаю, що в який під'їзд зайти, в перший чи в другий. Я думаю, в перший. Там, я думаю, більше зроблено. Так, пошпакльовано, кутники на місці. М З К електрику проводять по стелі. Добрий день. Це зараз інтернетчики прокладають інтернет. Бачимо, що тут на першому поверсі зараз ведуться шпакльовочні роботи. От якраз ми застали квартиру, в якій ще нема шпаклівки. А, а зараз зайдемо, подивимось. Тобто тут виходить, що вони ставлять його, ставлять його поки що. Ага, поняв, зрозумів. Тут е, історія по цьому під'їзді наступна. Спочатку роблять М З К, потім заходять в квартири. Тому тут трошечки по-іншому. Тут трошечки по-іншому. Так, на перших поверхах квартири трішечки у нас відрізняються від інших, ну але ж все ж таки. Поїхали далі. Ідемо. Ага, це інтернет сверлять. Це сверлили інтернет. Тут, а тут працюють, мабуть, по шпаклівці. Тут так само ще не поштук-, не пошпакльовано. Йдемо вгору. Так, тут треба обережно. Це середній третій поверх, я так розумію, що всюди ще до шпаклівки в квартирах не приступили, шпаклівку робили по М З К. Я так бачу, досить якісно зробили. І тут, а тут плиточники вже теж зайшли. Добрий день. Ага, і плитка вже з'явилася в секції номер два. Ось так. Ну, шпаклівки також немає, я бачу. Перепрошую. Тобто друга секція пішла по тому ж плану, по якому піде четверта. В четвертій так само. Ой, третя, точніше. В третій так само.
Спочатку робить, робиться М З К для здачі в експлуатацію, потім паралельно починаються робити квартири, виходячи зверху донизу. Трошечки ускладнює це питання по, по цьому, по сміттю. Ну, але то не є так вже критично. Ми точно зробимо це акуратніше, ніж це зроблять потім чиїсь працівники, коли будуть, наприклад, якщо б ми з вайтбокса робили, якщо б вони там щось таскали нагору, таке велике. Я думаю, що ми будемо обережнішими до нашого вже зробленого оздоблення. Так. Ой, добре, так пошумить, так на голову б'є. Гріємося пушками, розуміємо, що температура нам не повинна заважати. Приходиться робити. Так, тут є захід, до речі, і це вже інша секція. Давайте подивимось в другій деякій стадії, що де. Це другий під'їзд другої секції. Тут вже є плитка. То, але от тут дверей чомусь нема. А, це у нас е, декілька дверей внутрішніх прийшли неправильні. О, дивіться, плиточка вже є. Тобто, виходить, що цей під'їзд трошки швидше йде. Тобто вони з другого почали по шпаклівці. Ну, як я розумію. Зараз подивимось. Піднімаємось нагору. От я на третьому поверсі, така ж сама історія. Тобто в коридорі все зроблено, а тут ще не пошпакльовано. А от на останньому поверсі, на четвертому, вже, я так бачу, приступили. Добрий день. Приступили до шпаклювання. І кутники, бачу, теж ставлять. Вже потихеньку. Затягують сіточку на шви, кинули. Тобто тут вже приступили до робіт, тобто, я так розумію, з М З К закінчують на першому поверсі і переходять, і переходять в квартири. Тобто тут історія така: М З К будуть готові, квартири потихеньку будуть дороблятися по одній і вимітатися, починаючи з четвертого поверху, виходитиму, виходитиму на другий і перший. Ну, перший там трішечки відрізняється, тому перший взагалі саме останній буде. Але все одно. Ну, давайте вам ще трішечки покажу третьої секції, вже доб'ю до п'ятнадцяти хвилин. Третьої секції. Давайте крайній я завжди заходив, давайте в середній зайдемо, подивимось, тому що я думаю, що там найменше готово, бо вони рухаються назустріч один до одного від третього до першого, від першого до третього. Там стяжки ще робилися, я не знаю навіть, де вони їх, мабуть, вони їх ззовні подавали, тому що е- на другий поверх тоді переходила стяжка у вівторок.
Ага, тут у нас утеплили, гіпсокартон поставили, тут також утеплили, тут будуть щитки електричні. Тут вже поставили загальні щитки. Ну, тут досить легко все робити, тому що тут квадрат е, того коридору. Що тут у нас? Тут ще гіпсокартон не стоїть в квартирах, пішли вгору. Але ми повинні розуміти, що перший поверх завжди останнім робиться, і там гіпсокартон може дійсно робитися в самому, в самому кінці. Тут ми бачимо, він якраз в стадії встановлення. От я бачу, майстри розклали свої речі. Так. Добре, смачного! Так, не буду хлопців знімати. Ось покажу, це другий поверх, третя секція, тобто перегородки вже на місці. Вони вже стоять. Нема ніяких проблем. Давайте зайдемо наверх, подивимось. Наверху я бачу третій теж готовий. І, мабуть, що і четвертий теж. Так, от звідси видно четвертий. Квартира зліва сімдесят дев'ять. Давайте подивимось на вигляд з вікна. Можливо, трішечки буде видно. Навіть не трішечки, а добре буде видно. Будинок номер три. О, позаливали підлоги, це добре. Ну і поки що монолітники я бачу. А, ні, плиту залили. Залили плиту над другим поверхом, бо накрита вона поліетиленом. Так. Тут прийшлося розштробити. Нагадую, ми взагалі приходимо на штробування, бо не з, не з нашими бетонами то все робити. Точніше, не бетонами, а е, опалубкою. Проблема в опалубці. Важка опалубка не дозволяє робити е, такі, як це правильно сказати, ювелірні речі. На жаль, важка опалубка – це важка опалубка. І вона використовується дійсно там для таких масивних споруд. Ну, в принципі, у нас є масивна споруда, але з елементами тоненькими, як наші стіночки між квартирами. Все ж таки, так, п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів. То не, то не товста стіна, як для важкої опалубки з бетона. Так, я вам показав другий під'їзд. Можу показати ще, можливо, давайте ще в третій зайдемо, щоб вже розуміло, що по всіх під'їздах іде робота по внутрішньому оздобленню, по до, до облаштуванню стін, бо люди багато запитують, коли до мого під'їзду, коли до мого під'їзду, як нібито без їх під'їзду щось здасться в експлуатацію. То вже не робіть дурні, о, звідси видно, що пошпакльовано, а, вже, ні, поштукатурено, ні, і пошпакльовано в другому, на першому поверсі. Тобто роботи по ем зе ка ведуться максимально швидкими темпами. Тут я бачу вже теж пошпакльовано, та як мінімум один раз вже зроблено. Так, це у нас той, що спішить на зустріч першому. Тут вже стяжки готові, тут вже зараз Бачимо, перегородки встановлені. Зараз подивимось, цікаво, чи десь хтось шпаклює. Так, шпаклюють, але поки що шпаклюють М З К. По квартирах ще робіт нема. Бачу М З К, ліфти. Щось ще там роблять на балкон, мабуть, тягнуть. Ні, то піде добрий день. О, привіт, Дім. Е, е, роблять цей. Господи, встановлюють радіатори. Це наші хлопці, що роблять опалення. Так. Встановлюють радіатори. Тут вже встановлені, тобто якраз іде цей поверх на етапі. Ну, давайте піднімемось нагору. Так, а тут вже плитка. Ось так. Ну, то щось треба сказати на кінці. Е, так, наприкінці вам скажу наступне. Я задоволений кількістю людей. Кількість людей, яка працює всередині, достатньо для того, щоб нам до кінця березня добити внутрішню готовність до моменту, щоб комісія прийняла цей будинок. Тобто будуть готові М З К, буде готова всюди плитка і буде пофарбована. Я думаю, що і навіть і Армстронг теж буде встановлений. От звідси видно, що вже, бачите, по цій частині вже стоять батареї, тобто батареї рухаються вон в ту сторону. А там повинні завершувати стяжку. Тут та компанія, яка працює, вона працює по стандарту, мається на увазі, що виходять із квартир в коридори. Тобто оця секція разом з секцією номер один будуть здаватися однаково. Тобто з квартир виходять і роблять одночасно пофарбування і в коридорах, і в квартирах, тобто щоб пилу не було, щоб при шліфуванні не було ніяких проблем. Ну, мабуть, це все, що я хотів вам сьогодні показати. Обіцяв пройтись по всьому будинку, я пройшовся, крім четвертої секції, вибачайте, там практично нічого не змінилося. Ну, бачимо, що хлопці просто там, я буду їм заважати, і в тому, і в тому під'їзді вони працюють на першому поверсі. Я вже не буду штовхатися з ними. То отак от. Маю надію, що наступного разу вже тут вже вам покажу щось по благоустрою. Ще раз, третій раз вже скажу, що маємо надію на те, що буде висока температура. Нам чому потрібна висока? Тобто десять градусів, там сонце потрібно, щоб відтаяло, промерла земля. Промерзла земля, вона, по ній не можна робити благоустрій, бо потім все попровалюється. Воно в будь-якому разі щось провалиться, але нагадую, тут у нас управлінська компанія, і це великий плюс, тому що всі ці проблеми, це не будуть проблемою О С Б Б, це буде проблема управлінської компанії від нас, тобто управлінська компанія вже з нас не злізе, бо то і є ми. Ми переходимо на цей новий стандарт все ж таки, тому що О С Б Б потихеньку проживають останні свої найкращі часи. Я, я не кажу, що всі О С Б Б помруть, я кажу, що для великих проєктів О С Б Б не є вихід. Про це, мабуть, випущу колись окреме відео, поясню всім, чому, що і як.
От, ну а на сьогодні я з вами прощаюсь. З вами був Сидорський Максим. Е, приємне відео з ПаркСайду. Вам гарного настрою, не хворійте, як я. Або якщо захворіли, то пошвидше одужайте. Все, всім па-па, до побачення, гарного настрою, до наступних зустрічей.